Жила була колись на березі Дніпра чудова країна Херсонщина. Там було багато сонця, широкі поля і великі лани хліба. Посеред цього краю стояло затишне і привітне місто Херсон. У Херсоні жили добрі й працьовиті люди. Вони любили своє місто, доглядали за своїми садами й городами, будували кораблі, бо місто стояло біля великої річки Дніпро, яка впадала в Чорне море. Херсонці дуже пишалися тим, що їхнє місто – справжній морський порт. Кожного дня кораблі приходили з усього світу, привозячи різні товари та відправляючись далі. Та не тільки кораблі були гордістю Херсона. У місті і навколо нього вирощували найсолодші кавуни, які любили всі. Кажуть, що якщо влітку спробувати херсонський кавун, то обов'язково захочеться повернутися ще раз. Але головне в цьому чарівному місці було те, що тут завжди панувала дружба та взаємодопомога. Коли треба було збирати врожай, люди збиралися разом. Якщо комусь була потрібна допомога, кожен приходив на допомогу. І саме тому місто Херсон стало відомим у всій країні. Не лише через кавуни та кораблі, а через добрих і гостинних людей. І ось коли ви виростете, ви теж зможете відвідати Херсон. І хто знає, можливо, спробуєте там найсмачніші кавуни або навіть поплаваєте на великому кораблі по Дніпру. Отак і живе наше рідне місто Херсон з добрими людьми, синім небом і великим річковим шляхом, що веде до Чорного моря.